Друга половина поточного тижня в Україні буде теплою. Денними годинами максимальна температура повітря сягатиме плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. У центрі та на півдні країни вона підніметься до плюс вісімнадцяти. Уночі стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль плюс п'ять градусів. Вітер західний п'ять — десять метрів за секунду. У Карпатах і на Закарпатті змінних напрямків три — вісім метрів за секунду. Попри те, що вранці на Полтавщині небо вкриватимуть хмари, день і вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Температура повітря знизиться до плюс чотирьох градусів вночі, світлої пори доби потеплішає до плюс чотирнадцяти. У Кременчуці похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарним вечором. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря по обіді становитиме плюс тринадцять градусів. Вночі синоптики прогнозують чотири градуси із плюсовим показником. Похмуру погоду метеорологи спрогнозували мешканцям Горішніх Плавнів зранку. Проте невдовзі хмари зникнуть і решта дня буде ясною і бездощовитою. Нічна температура повітря становитиме плюс п'ять, денна – плюс чотирнадцять градусів. Вітер західного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. шосте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісімнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого – дев'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.